Вітаю вас, любі учні! Я щиро вдячна кожному, хто повертається на мій канал, щоб дізнатись для себе щось нове і мати кращі знання з біології. Кожен ваш перегляд і кожен коментар надихає мене створювати відеоуроки і працювати над тим, щоб вони ставали зрозумілішими та цікавішими. Сьогодні ми зануримося у дивовижний світ генетики і з'ясуємо основні поняття цієї науки. Кожен із нас має особливі риси, такі як колір очей, форма носа чи зріст. Більшість із них ми успадковуємо від батьків. Як це відбувається? Відповідь дасть генетика – наука про спадковість та мінливість організмів. Риси, які передали нам батьки, називаються спадковими. До них належить колір шкіри, риси обличчя, здатність гортати язик трубочкою або по-різному стискати руки. Одні роблять це, поклавши великий палець правої руки на лівий, а інші навпаки. Здатність організмів передавати свої ознаки та властивості наступним поколінням називається спадковістю. Кожен із нас також має риси, набуті протягом життя, такі як рубці після опіків або травм, уміння читати або м'язова сила, здобута тренуваннями. Ці риси розвиваються у результаті впливу факторів навколишнього середовища на наш організм. Ми не передаємо їх своїм нащадкам, тому їх називають неспадковими рисами. Здатність організмів змінюватися впродовж життя або від покоління до покоління і набувати нових ознак порівняно з батьківськими називають мінливістю. Мінливість є результатом як статевого розмноження, завдяки якому потомство успадковує ознаки від батьків, так і впливу навколишнього середовища. Ви уже знаєте, що Д Н К ядра клітини відповідає за передачу спадкових ознак. Виявлення цієї важливої молекули стало проривом для науки, що дозволило зробити подальші надзвичайно цінні відкриття. Медицина. Аналіз Д Н К дозволяє визначити, чи схильна людина до певних захворювань, таких як рак. Це дозволяє їй змінити свій спосіб життя, щоб зменшувати ризик. Археологія. Донедавна дослідники могли аналізувати лише генетичний матеріал живих організмів. Сьогодні ж стало можливим досліджувати викопну Д Н К особин, які давно вимерли. Це надає інформацію, наприклад, про давніх людей. Криміналістика. Генетичні тести проводяться для ідентифікації злочинців. Достатньо волосини, краплі крові або слини. Вони містять клітини, з яких учені можуть отримати генетичний матеріал.
Розведення тварин та рослинництво. Здавна люди інтуїтивно використовували генетику у селекції тварин та рослин. Вони виокремлювали потрібні ознаки і схрещували відібраних особин, щоб отримати потомство з цінними характеристиками. А генетичні модифікації дозволяють створювати організми з абсолютно новими характеристиками. Генетична інформація у молекулі Д Н К записана у вигляді послідовності генів. Ген – це ділянка Д Н К, яка містить інформацію про первинну структуру білка. Ген дає інструкції для створення конкретного білка, який виконує певну функцію в організмі. Наприклад, один ген може відповідати за колір очей, інший – за форму вух, третій – за вироблення певного ферменту. Ваші гени також дають інструкції щодо того, як різні частини вашого тіла працюють та взаємодіють одна з іншою. Наприклад, гени пишуть інструкції не лише щодо кольору вашого волосся, кольору очей та зросту, а ще й щодо того, як ваші м'язи допомагають вам рухатися і як ваша імунна система реагує на мікроби. Структурні гени складають лише два відсотки усієї Д Н К. Решта генів, дев'яносто вісім відсотків, не кодують білки, але теж дуже важливі. Це регуляторні послідовності, вони контролюють, коли, де і скільки білка виробляти. Неактивна Д Н К може виконувати захисну роль, брати участь у структурі хромосом або бути запасом інформації. А повторювані та мобільні елементи допомагають еволюційним змінам та адаптаціям організму. У клітині Д Н К не лежить просто ниткою, вона організована у хромосоми, які допомагають зберігати і передавати цю інформацію. Кожен вид має певну кількість хромосом у клітині. У людини їх сорок шість. Повний набір хромосом, характерних для виду, називається каріотипом. У людини, як і в більшості організмів, хромосоми наявні парами, де одна хромосома дісталася від мами, а інша від тата. Такі пари називають гомологічними хромосомами. Вони однакові за розміром, формою, містять гени, що визначають однакові ознаки, але можуть нести різні варіанти одних і тих самих ознак. Саме завдяки гомологічним хромосомам організм отримує унікальні комбінації рис від обох батьків.
Кожен ген займає своє конкретне місце на хромосомі, яке називають локусом. У гомологічних хромосом однакові гени знаходяться на тих самих локусах, тобто ніби на відповідних домашніх адресах. Крім того, один і той же ген може мати різні варіанти, які називаються алелями. Наприклад, ген, що визначає колір очей, може мати алель карі та алель блакитні. Саме поєднання алелей від мами і тата визначає, яка ознака проявиться у дитини. Отже, запам'ятаємо, алельні гени – це різні форми одного і того ж самого гена, які займають однакові локуси у гомологічних хромосомах і визначають різні варіанти однієї ознаки. Хоча у нашій Д Н К можуть бути два різні алелі одного гена, часто ознака визначається лише одним із них. Це відбувається тому, що деякі алелі, які називаються домінантними, маскують присутність інших, які називаються рецесивними. Домінантні алелі – це алелі, які проявляються в ознаці навіть тоді, коли присутні лише в одному екземплярі. Тобто домінантний алельний ген – це той, що переважає. Зазвичай він позначається великою літерою. Рецесивні алелі – це алелі, які проявляються в ознаці лише тоді, коли присутні у двох однакових копіях. Рецесивний алель прихований, проявляється лише без домінантного. Зазвичай позначається малою літерою. Наприклад, темний колір волосся і кароокість – це домінантні ознаки, а світлий колір волосся і блакитноокість – це рецесивні ознаки. Ми вже говорили, що диплоїдний організм має два набори хромосом – один від матері, інший від батька. Відповідно, він отримує два різні або два однакові алелі кожного гена. Якщо така особина має два однакові алельні гени, вона називається гомозиготною. Якщо ж вона має два різні алельні гени, вона називається гетерозиготною. Залежно від того, які алелі ми зустрічаємо у гомозигот, ми розрізняємо домінантну гомозиготу, тобто таку, що має два домінантні алельні гени, рецесивну гомозиготу, тобто таку, що має два рецесивні алельні гени.
Наприклад, у людей темний колір волосся визначається домінантним алелем Б велика. Рецесивний алель Б мала детермінує розвиток світлого кольору. Отже, Б велика Б велика – темний колір волосся, це гомозигота за домінантним алелем. Б велика Б мала – теж темний колір волосся, це гетерозигота, домінантний алель переважає. Б мала Б мала означає розвиток світлого кольору волосся. Це гомозигота за рецесивним алелем. Пам'ятаймо, що терміни гомозиготний і гетерозиготний стосуються лише одного гена, точніше пари його алелів. У клітинах організмів є тисячі різних генів, тому організм може бути гомозиготним, домінантним чи рецесивним, за одним геном і гетерозиготним за іншим геном. Сукупність усіх генів організму, тобто його спадкова програма, отримана від батьків, називається генотипом, тобто це конкретний набір генів однієї особини. Геном – це повний набір спадкової інформації, що характерний для певного виду, тобто сумарна Д Н К, гаплоїдного набору хромосом і кожного з позахромосомних генетичних елементів. Саме геном визначає, які гени взагалі можливі у даного виду, а генотип – які з них поєдналися у конкретної особини. Наприклад, геном людини складається з ядерної Д Н К, розділеної на двадцять чотири лінійні молекули, тобто двадцять чотири хромосоми. Це двадцять дві аутосоми і дві статеві хромосоми Х та Y і кільцевої мітохондріальної Д Н К. Характеристики організму, які ми спостерігаємо, такі як колір шкіри, очей, кучерявість волосся, поведінкові особливості, складають його фенотип. Фенотип формується у результаті взаємодії генотипу, тобто набору генів, і умов середовища. Фенотип – це те, як гени себе проявляють у реальності. Генетична символіка – це система позначень, яка допомагає показати, як ознаки передаються від батьків до нащадків через гени. Отже, великою літерою П позначаємо батьків. Це вихідне покоління, яке схрещують для отримання нащадків. Чоловіча стать – спис Марса і жіноча стать – дзеркало Венери. Великі літери означають домінантні алелі. Малі літери означають рецесивні алелі. Стан генів у батьків може бути таким: гомозиготним, дві А великі або дві А малі, тобто домінантна або рецесивна гомозиготи, або гетерозиготний, А велика, А мала.
Гамети – це статеві клітини, яйцеклітини або сперматозоїди, які несуть по одному алелю від кожного гена. Наприклад, якщо батько гетерозиготний, А велика, А мала, його гамети можуть містити або А велику, або А малу. Нащадки першого покоління позначаються F один. Їхній генотип утворюється шляхом поєднання гамети від батька та гамети від матері. Наприклад, схрещування А велика А мала з А великою А малою дає можливі генотипи А велика А велика, дві А велика А мала та А мала А мала. Фенотип показує, які ознаки проявляються. Фенотип нащадків залежить від домінантності алелів, і у описаному випадку троє нащадків проявлятимуть домінантну ознаку, а один рецесивну. Отже, ми з вами сьогодні розглянули основні поняття генетики. Пам'ятайте, знання про гени, спадковість і фенотип допомагають нам зрозуміти, як влаштоване життя. Досліджуйте, ставте запитання і пам'ятайте, справжні відкриття роблять ті, хто сміливо йде за знаннями. Якщо сьогодні ви зрозуміли новий матеріал, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відеоуроки. До нових зустрічей!